Red cat.
Всім привіт! Вас вітає Червоний Кіт, і сьогодні з вами ми побачимо дуже цікаве відео про Blox Fruits. Але перед цим хочу подивитися на цей фрукт, який мені подарував мій підписник. Він каже, що це найкращий фрукт про качки на першому морі. І, до речі, про це кажуть дуже багато прихильників цієї гри, тому я, звичайно, використав цей фрукт. І надалі вам, звичайно, покажу, як він працює. Ну і зараз також я вирушив до іншого острову, тому що я хочу придбати ауру для того, щоб її прокачувати. Тому що коли я буду потрапляти на цей острів, це буде вже в далекому майбутньому, <laughs> тому краще я зараз придбаю Air Jump і ауру. Так, спочатку я придбаю ауру. Вона коштує 25 тисяч доларів, це небагато. У мене вже є 259 тисяч, тому я, звичайно, буду купувати цю ауру. Що вона дає? Вона дає баф до твоєї магічної сили, і це дуже добре. Звичайно, дивіться, як... Вау, як це гарно. У мене руки, вони стали такі нібито дійсно як аура, як підкреслення. <laughs> Також я придбав подвійний стрибок. Я вважаю, що це теж досить потрібна штука. І що там ще є? Flash Step. Flash Step. Ну, як пояснила мені Мілана, то це ніби телепортація, тобто ти зможеш телепортуватися на якусь відстань. 100 тисяч! Нічого собі, а не забагато. 100 тисяч, 100 тисяч. Ну, добре, добре, добре. Чому б ні? Давайте за 100 тисяч купую, нехай буде. Будемо телепортуватися. Хоча у мене зараз дуже крутий фрукт, який дозволяє телепортуватися дуже швидко, взагалі переміщитись і таке інше. Добре, зараз ще такий дуже цікавий момент. Я потім вирушив на острів, який ви вже знаєте, це Jungle, і саме там придбав за 32 тисячі доларів фрукт. І що ви гадаєте, що я отримав? Зараз ви подивитесь. Це <laughs> так само, це світло, це фрукт Light, який я отримав від мого підписника. Це якась карма. Ну це дуже добре, тому що я зараз можу використати якийсь інший фрукт, а потім знову відновити той фрукт, який в мене зараз. Це світло. Тому я вважаю, це дуже добре, це дуже круто. І зараз ми з вами вирушаємо в подорож. Подорож на наступний острів. Так, ну що? Ви зараз можете бачити, куди саме вам треба плисти.
Але перед тим, як продовжити подорож, я хочу придбати собі інший корабель. Ну, я ж <laughs> купував за 350 робуксів можливість пересуватися швидко. Тому, звичайно, я зараз хочу придбати дуже гарний, що саме головніше, швидкий от такий от човен. Ну все, поїхали. Зараз же ми відправляємося в пустелю, тому що саме сьогодні ми будемо з вами дивитися пустелю. До речі, цей острів, який ви бачите праворуч, про нього було попереднє відео, і він дуже крутий. Він набагато крутіший, на мою думку, ніж цей острів, який ми зараз бачимо, пустелю. Ну добре, давайте покажу, чому саме він не дуже гарний. Ну, по-перше, тут небагато у нас є сундуків, і вони не дуже коштовні. Так, окей. Фрукт є, у мене є, бачите, трошки зброї навіть. І відкриваю. 349 доларів. Добре, наступний. 344. Ну, тобто, кожний з сундуків на цьому острові коштує 300 доларів. Нічого собі, мене вже шукають, мене відправили в розшук. Що трапилось, чому саме в мене є гарний кіт? Я нічого не робив. Так, добре. Тут ви так само можете встановити свою точку point, щоб спавнитись саме на цей острів. І також у нас є тут продавець, у якого ви можете придбавити човен. Ну і, звичайно, квести. Давайте відправимося вбивати перших бандитів, які тут є. Бандити пустелі. Саме так вони називаються. І зараз я вам покажу свій новий фрукт. Він реально крутий, дивіться. У мене такий спис великий, і я просто неймовірно швидко їх вбиваю. Ну що, перше завдання я виконав, і давайте подивимося, що саме я отримав. Так, дивимось. Я отримав 56 тисяч експи, а також 11 210 доларів. Ну, це, скажімо так, небагато. І зараз я відправляюсь і подивіться, як я телепортуюсь. Завдяки своєму новому фрукту я маю можливість таким чином телепортуватися. Це дуже зручно і дуже швидко. Ну що ж, надалі мені треба вбити 6 офіцерів пустелі. Так, тут написано. І зараз я буду вирішувати це питання. Так, дуже зручно і швидко я роблю з цим списом все, що мені потрібно. І зараз я подивлюсь, скільки я отримав коштів та... Нічого собі, 78 тисяч досвіду, оце вже непогано. А також 12 тисяч. Ну, скажімо, якщо ми порівнюємо гроші, то це небагато.
Ну, я маю на увазі, не така велика різниця, як якщо я буду тут вбивати, скажімо так, звичайних мобіків. Тому в цьому плані це не дуже, скажімо, такий вигідний заробіток, і краще їхати вже на інший острів, ніж тут, скажімо так, фармити гроші та досвід. Але добре, давайте ще я повбиваю трошки їх. І також ще вам я не показав один сундук, який знаходиться за пірамідою. Зараз, зараз. Я хочу дочекатися ще хлопчиків. <laughs> А, до речі, у мене ще є на фрукті, ви бачите, Barrage of Lights. Це, скажімо так, не дуже, мені здається, гарний вид. Тому що він не дуже багато знімає ХП. Це ти маєш підстрибнути і потім, скажімо, там світлом ти вбиваєш під собою мобіків. Але знімає дуже небагато, тому я не використовую цю здібність. Так, ну що, я потрапив до свого сундука і зараз вказую, що на цьому острові, якщо зібрати всі сундуки, я отримую 1311. Це дуже-дуже маленька сума. Якщо ви пригадаєте, то в минулому відео я вам показував інший острів піратський, там ми заробляли з вами 5000 на сундуках. Тому, звичайно, цей острів поки що найгірший, як для фарму, так і взагалі за мобами, які тут знаходяться. Тому ми відправляємося фармити на наступний острів, і ви вже його побачите в наступному відео. Побачимось!